Пам'ятка культурної спадщини охороняється законом. Вулиця Італійська, номер 67. Неозброєним оком видно, що це пам'ятка архітектури, тому що вона в такому самому стані, як всі наші пам'ятки по місту Одеса. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Ну і тут дійсно не треба великого розуму для того, щоб побачити, що цей прекрасний колись будинок, середина 19 сторіччя, виглядає так, як він виглядає, а точніше ніяк. Ну, ось тут добрі люди, видно якийсь салон, вони трошки підновили стіну і навіть пофарбували в той самий такий блакитний колір, як мало би бути, але все решта в кошмарному стані. Воно облізле, обшарпане, все брудне, і тут видно, що будинок вже просто від віку здувся. Отакі от шпарини між вікнами і між стінами, а те, що лишилось від красивих цих балюстрадок на горі, скоро там вже і завалиться все. Стояли, розбирались тільки, що це каміння стерчить чи дерево стерчить. Тут все стерчить і не розберешся. Колись будували красивий будинок, напевно, хтось в ньому жив, не знаю, якийсь там граф'я чи не граф'я. Але департамент містобудування і архітектури, як завжди ж, забив фіг на це все. І от тут голуби літають, какають на це все. Можна ж відмити, дивися, як красиво було б, якби взяти оцей піскоструй чи що воно, і просто помити це все. Стара брама красива залишилася. В принципі, навіть вгадується рельєф цього будинку, він, правда, облупився повністю вже ось. Все це позлазило, але це ж можна підновити, це ж можна все зробити так, щоб було гарно. І насипалось каміння. Ось, будь ласка, водостік, і біля нього, знову ж таки, все проіржавіло і сипеться пісок. А щоб ви розуміли, пісок цей сипеться на тих людей, які тут ходять. Тому що ось людина пройшла, їй на голову пш, полетіло. Сувенір на пам'ять можна взяти собі. Шановні мешканці ТОВ ТВ «Серус», нагадую вам про важливість своєчасної оплати послуг з вивезення твердих побутових відходів. І ось, не відходячи від каси, шматок звалища. Кидають всі, от просто понизу. Зате баблішка за вивіз твердих побутових відходів дуже охоче стягають з мешканців. Значить, департамент екології, департамент архітектури, містобудування і облагородження, дорога міська рада, які знову ж таки не знаходить на своїх засіданнях час для того, щоб підняти ці питання. Це маленькі дрібнички, але вони роблять лице нашого міста, тому що все складається з дрібниць. І ви про це мали би знати, тільки чомусь ви робите вигляд, що це вас не стосується, поки на Думській вас там чисто.
Зробіть, будь ласка, так, щоб наше місто знову було красивим, тому що воно на те заслуговує. А ми заслуговуємо на те, щоб не ходити під піском і не дивитись на це от страхолюддя, брудне, полупане і в тріщинах. І тим більше люди, які тут живуть, так само на це не заслуговують, вони сплачують комунальне. Не забувайте, будь ласка, про це. А ви, дорогі одесити, гості міста, якщо ходите по вулицях і бачите щось отаке, пишіть нам в коментарі, і ми туди приїдемо і подивимося. А побачимося ще. Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Па-па.